Яких тільки квітів не мають на подвір'ї і в будинках квітникарі. Про такі квіти раніше і гадки не мали, що вони взагалі на світі існують. А тепер, будь ласка. І найбільш популярні троянди, звичайно, але крім троянд і різні інші квіти. Ось повторне цвітіння вейгели, яка цвіте і осінню. Ознаменувала перший день осені, а почала цвісти ще десь всередині серпня. Звичайно, не таке рясне цвітіння, як весною, але все ж таки сюрприз гідний уваги. Лапчатка або курильський чай. З цієї рослини, виявляється, коли вона розростеться, можна ще й чай варити. Тут в мене помічник такий біля мене мій вірний другий товариш і соратник. І різноманітні бересклети форчуна. І, звичайно, нікого ж тепер не здивуєш гібіскусом, який також ще декілька років тому був диковинкою на наших квітниках. І ось саме про експеримент із гібіс... гібіскусом я хочу сьогодні розповісти. В минулому році в мене на квітнику ріс ліловий гібіскус. Рослина вже зимувала в відкритому ґрунті. Я його тільки дещо підгортала землею, зовсім трошки. Ну, ці тої осені минулої не встигла я його утеплити, ґрунту не підгорнула. І весною, коли розвинулися інші рослини, я побачила, що мій гібіскус не розвивається. Довго чекала, поливала, все ж таки сподівалася, що відійде він від зимових морозів і розів'ється, але ж ніякого ефекту від поливів не було. Але через деякий час я побачила, що навкруг стовбура цього деревця вже появилася поросль коренева. Значить, корінь був живий в деревця.
І повиростали тоненькі, молоденькі рослини. Їх було занадто багато. Я подумала, що якщо вони всі будуть рости, то що ж це за таке деревце чи кущ буде, дуже загущене. Я вирішила їх прорідити, ці пагони, і так і зробила. Але ж, маючи таку, не знаю, погану чи добру звичку, тицяти різні рослинки, паростки в воду, в інші вазони, в землю, пожаліла викинути і ці рослини і взяла їх, поставила в воду. Пройшов довгий час, я до них заглядала і бачила, що листя на них не в'яне. Значить, все нормально. При потребі підливала воду, коли забагато води вже випаровувалося. І ось пройшовши час, я побачила, що на моїх так званих черенках, але це ж не черенки, це коренева поросль від гібіскуса. Подивіться. Подивіться, яке коріння утворилося. Ніяких заморочливих стаканчиків із накривками, ніякого перліту, ніякого укорінювача, тільки звичайна вода і коренева поросль. Ну, звичайно, тепер треба посадити, бо вже та, ці корінці вже аж занадто великі, я боюся, щоб не пообламувати. Треба якийсь легкий субстракт зробити і посадити. А потім буду бачити, що з цього вийде, але те вже, що поросль від гібіскуса добре укорінюється, то я вже побачила і про це і вам розказала. Не знаю, як, коли черенкувати гілочки, чи будуть вони укорінюватися в воді, треба потрібно буде спробувати. Але коренева поросль ось дала такий результат. Оце, що я хотіла сьогодні розказати і показати, поділитися з таким своїм досвідом набутим, незвичним, навіть для себе несподіваним. І до зустрічі! Підписуйтесь на канал, кому цікаво, маю багато різних вазонів, різних рослин вуличних. Займаюся не тільки справами городніми, про які розповідаю, і, перефразовуючи відоме прислів'я, скажу, що не лише думами про картоплю живе сільська людина.
А маємо, звичайно, багато хто з нас має інші інтереси, в тому числі і кімнатні, і вуличні рослини. Ось таке невеличке моє сьогоднішнє відео. Всім бажаю мирного неба і доброго здоров'я. До нових зустрічей. Це канал був з вами Село-ти моя доля.